Краматорськ більше як 2 роки живе під періодичними російськими обстрілами. Від ворожих ракет краматорців мають захищати бомбосховища і найпростіші укриття. Придатних до цього захисних споруд у місті лише 115. Зведені за радянських часів до кінця 90-х років вони були сховищами 5 класу, а після були переведені в категорію простих підвалів, бо належно не утримувалися і занепадали. Ситуація докорінно не змінилася навіть у 2014 році. Активно зайнялись ремонтом укриттів в Краматорську на початку повномасштабного вторгнення. Так, з бюджету громади за період з 2022 до кінця 2024 року виділили 160 мільйонів гривень. Торік зробили ремонт у 59, а цього року 27 об'єктів перебувають на стадії виконання робіт.
В укриття ходите, коли тривога?
А як же?
Ходите?
О, там ремонт іде.
А до цього це що було? Підвал, там було сміття, да?
Вы там глянули, это вообще-то кошмар какой-то был, сколько они вывезли оттуда мусора. Ой, а стены все обваливаются, трубы все гнилые. Вот так вот ударить чем-нибудь, и оно сыпется, как песок. А там, где он туалетная, там была, там это, сейчас они взяли унитаз, там поставили, женский, мужской, там и комнаты эти. А сейчас, конечно, рада хоть там зайти в эту вот, как в комнату.
Одне укриття ремонтують близько 3 місяців. Підрядників, які виконують роботи, декілька. Сума на ремонт кожного приміщення від 600 тисяч до мільйона гривень.
А тут будуть лавочки, да?
Тут буде спочатку штукатурка. Все буде будуватися. Штукатурка, шпакльовка, гідроізоляція, грунтовка двоїм слоєм, покраска двома слоями. А потім монтаж водопроводу, монтаж електропостачання постійного, як там було.
Ремонти в підвалах роблять практично з нуля. Проводять освітлення, встановлюють лавочки, поручні, кодові двері, відновлюють каналізацію та водопровід, ремонтують аварійні виходи, якими можна буде скористуватися, якщо приміщення опиниться під завалом. Також встановлюють санвузол для людей з особливими потребами. Всі бомбосховища облаштовані для перебування в них людей, в тому числі маленьких дітей.
Ну, все залежить, по-перше, від стану самого укриття, від стану тих комунікацій, які залишилися. Тобто десь краще, десь люди слідкували за цим і збереглося краще. Десь на це, скажімо так, начхали, і тому воно було в дуже неприглядному, непристойному вигляді, тому там витрати, звичайно, більше.
Спеціалісти зазначають, що укриття завжди відкриті, щоб кожен міг сховатися в них під час сигналів повітряної тривоги та обстрілів. Але кількість краматорців, які користуються укриттями, падає у порівнянні з 2022 роком.
Лягаем, помолимся, перекрестимся, дай утром, чтоб живые были.
В каждом доме есть старший, который отвечает за дом. Ну, как бы, то ли я назначил, то ли они как остались старожилы. И они следят за этим, чтобы никто посторонний сюда не заходил. Потому что если, не дай бог, взрывы, все, чтобы они могли прятаться, чтобы здесь как был порядок, так и остался.
Ні, ну посторонні можуть заходити, але
Посторонние двери открыты. Тревога, пожалуйста, заходи и прячься.
Там відкриті двері. Да.
Більшість краматорців позитивно ставляться до облаштування укриттів і зазначають, що охоче будуть ними користуватися. Місцеві мешканці також підкреслюють важливість наявності захищених просторів та відзначають їхнє значення для безпеки та спокою в умовах сьогодення.